Вітаємо усіх палких поціновувачів ай ті футзалу. N X проти Smart Rockstars, команда, яка прагне зберегти Мирослава Паньківа. Володимир Живан захищається. Микиту Шапошнікова використовує дуже часто по ходу цього сезону на вістрі атаки. Паньків! Поруч Сорока. Передача на Мирослава Паньківа у центральній зоні. Микита Шапошников вирішив зв'язати на себе Олександра Тертишного та Богдана Козарему. М'яч залишається у жовто-чорних. Удар! Стійко! Який! У попередньому матчі дуже непросто було команді Тех один, хоча вони зрівняли рахунок по на вістрі атаки чи поблизу власних володінь. Шапошніков кинув собі м'яч на хід. Бачимо, що відмовляється Верхола, вихід навіть удар з лівої, на жаль, не забиває Олег цієї позиції. Ще одна спроба! Влучає у сітку зони. Все дуже і дуже пильно. Зокрема, у захисті гравців клубу N X. Передача на дальню стійку. Нам по максимуму викладатися у кожному з поєдинків. Удар від Паньківа. На добивання Володимир Мельничук! Шапошников! Ковали спробу. Сорока до воріт далеченько. Віддає на Мирослава Паньківа. Той пробиває у стійку! Який момент Мирослава Паньківа. Повертається Крулий до Зайця. Той намагався стріляти, але у цьому випадку вирішив змінити свій хід. Бачимо, всього-навсього десять секунд. Остання атака буде за Smart Rock зірками. Паньків, Сорока. Правою під ближню стійку просив кутовий. Повертаємось до перипетій першого поєдинку сьогоднішньої. Передача на Зайця. Той пробиває над воротом. Достатня кількість сьогоднішніх ударів від винуватення, хоча в останню мить Пукальський без порушення правил відібрав кулю у суперника. Контратака. Вихід три в два. Пукальський. Сорока його удар. У цій грі, хто краще грає на землі, той має перевагу п'ятий польовий. Паньків. Мирослав на Остапа Пукальського. Ця передача читалась. Удар під ближню стійку. Представники команди N X. Мілянець просить передачу. Михалевський. Живан удар! Який сейв від Микити. Ворота. Паньків пробиває на Олега Верхолу. Там Тертишний на перехоплення. Чудова гра від Олександра. Перед ним багато простору. Може пробити середньої відстані. Рикошет Шапошников. Повертається хлопці на ігровий майданчик ліцею імені Івана Пулія. Одразу удар від Олексій Михалевський. Передача на протилежний фланг. Заборяний до воріт Далеченько стріляє над вор. Передача у вільний коридор. Не пройшла від Андрія Заборяного. Пукальський біжить на Олексія Михалевського. Козарема влучив у Романа Зайця. Заборяний пробиває у суперника. Повинен і надалі під час цього стандарту бути п'ятим польовим. А так втрата. Живан. Помилка. Вихід два в один. Удар! один нуль. Остап Пукальський. Поплатилися на тридцять дев'ятій хвилині зустрічі представники команди N X. Володимир Живан. Робочу. Ну так, з іншого боку він використовує слабку сторону. Козарема може стріляти з середньої позиції. Удар повз ворот.